До вашої уваги скетч «Теща у військкоматі». Валерій Панкевич, Валентина Серавіна.
Чого ти тут розкарячишся, мене не пускаєш? Я тобі сказала, пускай. Ти подумай, що за люди, що за люди? Валера, у тебе тут дойти невозможно. Ні, ну це ж надо, щоб мене, тещу, не пускати до зятя. Привіт, Валера. Чуєш, Валерочка, тут нам додому повісточка прийшла. Ти чуєш чи ні, що до тебе кажу? Ти розберись, тут якась помилка.
Ну, якщо повістка прийшла, то значить на це була якась підстава.
Ні, ну ти ж пойми, вона на моє ім'я прийшла, це точно якась помилка.
Так, жіночка, це військова установа. Тут помилок бути не може.
Що? Яка я тобі жіночка, Валера, я твоя теща.
Значить, по-перше, не Валера, а товаришу майор.
Ага, товариш майор, я поняла, я поняла. Це ти так решив мене відправити служить, решив избавитися від мене.
Жіночка, до чого тут я? Це особисте розпорядження Сирського.
Кого?
Сирського головнокомандувача Збройних сил України. Он документ.
Де? А ну дай, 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 дай. Так. Ні, ну а що це у Сирського точно такий підпис, як у тебе?
А Сирському більше робити нічого, як усім повістки видавати. Так, сідайте, оформляємо.
Ладно, ладно, я сяду. Як я сяду, то ти сядеш. И вообще, Валера, я знаю закони. Я знаю закони. Я знаю, що чоловіків призивають до шістдесяти років, а жінок до п'ятдесяти п'яти. А мені, що характерно, п'ятдесят вісім. Так що що не підходжу. Все.
Так що що підходите? Хто кричить? Крім мене в хаті мужика нема.
І ще.
Ще два роки послужите. Сідай.
Ладно, ладно, ладно. І ще я знаю закони. Я знаю, що е, призивають же тільки тих, у кого є якась військова професія.
Все правильно. Ви хто по професії?
А я, якщо ти забув, вчитель географії.
Так, от дивіться, в орків не було вчителя географії. Під Києвом блукали, під Харковом блукали, а то їхній дебіл Лавров не знає, що Україна взагалі окрема держава. Так, ви нам дуже потрібні.
Ну, то що?
Оформляємо.
Ні. Якщо я вам навіть і потрібна, то я ще знаю закон, що жінок призивають за бажанням.
В законі не вказано, за чиїм бажанням. От, значить, що ми маємо? Жінку маємо, бажання маємо, оформляємо. Ви не хвилюйтесь, для вас нічого практично не зміниться. Все буде те саме, вам все, все время все буде не подобатись, але тільки вже на території військової частини. Так, стать.
Що, ти, ти здіваєшся? Стать?
Анкета, графа, ваша стать.
Жіноча.
Так.
Точно жіноча.
І діти є.
Ти на ній одружений.
Я питаю, діти є?
Є донька.
Працездатні?
Ну да.
Так а якого ж ні дня, ні минути, ні секунди, та хоча б де-небудь, хоча б палець об палець. Ой, так, медогляд вже проходили.
Ні, роздіватися?
Тихо, тихо, Боже збав, я все пам'ятаю, не надо, не надо. О, що у вас зі слухом?
Ой, погано в мене зі слухом. Не чую практично нічого.
Так, зараз перевіримо. З'їжджайте від нас.
Що ти там кажеш?
Забирай кота і з'їжджай від нас на Хургаду.
Нічого не чую взагалі.
Іди додому.
О, до побачення.
Стоп! Значить, чуєш. Так. Так, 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 так. Е, зір. У зятя, кстати, заначку крадете.
Там нема такого питання.
Зір, зір в порядку.
І взагалі-то не я твою заначку украла, то Анька. А тепер на мене всі думають, то ж Анька твоя украла.
Так і запишемо: схильна до зради. Приводи в поліцію були?
Так ти ж їх тоді на мене й натравив.
Значить, були. Чоловік є?
Ой, нема, царство йому небесне, помер.
Не витримав.
Я кажу, помер.
Наполегливість. От наполегливість — це добре. Ну що, призивник Прокопенко, ви придатні до служби в Збройних силах України. Так.
Ой, так, мабуть, треба домовлятися.
Я все зрозуміла. Я все зрозуміла, все зрозуміла, все осознала.
Ну.
І з завтрашнього дня з собакою гуляю я.
І?
І зранку, і ввечері.
І?
І все.
Добре, призивник, в яких військах служити хочете?
Та ні в яких я військах не хочу і не можу служити. Я того автомата і в руках не тримала, не знаю як.
А утятницю в руках тримали. Вона з котлетами має вагу десь приблизно таку, як і автомат. Так, будете у нас артилеристом.
Чого це?
А є така інформація, що кожен день в вашій кімнаті хтось із пушки стріляє.
<coughs> Та то <coughs> я відкашлююсь.
Ага. Ну, а тоді морський флот. Мамо, ви море любите?
Да.
За десять років не одного разу без вас на море не поїхали. Ну що, матрос Прокопенко, о, готовий?
Ніякий я тобі не матрос і ні до чого я не готова. Оце так.
Ну тоді танкові війська. Ви замкнутого простору боїтесь?
А я не знаю.
А я знаю, не боїтеся, по три години вранці в туалеті сидіть, не кожен витримає, і в танку висидите. Так. Добре. По блату, боєць, я тебе в тил направлю.
Що я в тому тилу робити буду?
Що робити? Маскувальні сітки плести. Он про мене сусідам такого понаплетала, що рівних немає.
Валера, я ніде нічого плести не буду.
Ну, а польова кухня.
Ну, а що польова кухня?
Ви готувати ж умієте?
Ні-а.
Так а якого ж біса беретесь?
А, а хто буде готувати? Анька твоя чи що?
Ну, що? Слова, слова, а як на ділі, то пусте місце.
І от ніяке я не пусте місце. Я знаю, де мене можна використати. От у санчасть. Я буду нашим хлопцям о, оце, ось перев'язки то.
Ні, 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 не можна вам у санчасть.
Чого це?
Наші хлопці і так напередку кожен день життям ризикують, а ще... О, я знаю. Підете в контррозвідку, тому що, щоб, воюва... щоб воювати з орком, потрібно мислити як орк.
Ах ти ж собака, ти не стрижена. Скотиняка ти така бішена, та Сталіна на тебе немає. Рот.
Так, сідайте. Так, Призивник. Треба придумати вам позивний. Якийсь такий гарний, гарний позивний. Так що в нас залишилося? Гнида, тютя, тетеря.
Що?
Тетеря.
Не хочу я такі позивні. Я хочу гарненький, красивий позивний, сонечко, там зайчик. О.
Гарний, красивий позивний. В бою потрібно заслужити. Гнида.
Ладно, ладно, ладно. Я знаю, я знаю, Валера, що ми зробимо. Мабуть, мабуть, давай домовлятися.
Давай.
Давай, назви цифру.
П'ятсот.
Що п'ятсот? Це що, в доларах?
Ні, в кілометрах.
Ти, це ти хочеш, щоб я з'їхала від вас на п'ятсот кілометрів?
Ні. Я хочу, щоб ви до нас не наближались ближче, ніж на п'ятсот кілометрів. А з'їжджайте хоч на тисячу, хоч на дві. Наскільки хочете?
Понятно, не хочеш по-хорошому, буде по-поганому. Щас, щас, я ось... Щас, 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 так. Зателефоную, да, да, да.
Що?
Що, думаєш, у мене зв'язків нема?
Та які в тебе там зв'язки?
Я зараз зателефоную.
А, щас.
Так, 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 так. Ага. О, о. Доброго дня, доброго. Да, це Валентина Миколаївна, да, Прокопенко. Знаєте так. О, так ви ж знаєте, я тут у воєнкоматі знаходжуся. І тут якийсь майор Шумко іздівається з мене, кричить на мене.
Каже, що ти гнида.
Ні, ну ви уявляєте, каже, що я гнида. Так ви ж, будь ласочка, якось зробіть цю ситуацію, розруліть, да, да, і чим можна скоріше. Дякую, дякую, слава Україні. Щас ось, щас тобі наберуть і, і тебе тоді вже порвуть, як тузик грілку.
Героям слава.
А то він мене тут пугає. О, о, ха-ха-ха.
Алло, алло. Да, кицюня, да. Так. Так. Слухаюсь, товариш Кицюня. Так. Зрозумів. Так. Єсть. Так. З собакою погуляю. І вранці, і ввечері. Мой обід. Так, на море. Відразу після перемоги. Так, з мамою. Так. Так, все, поняв. Слава Україні!
Героям слава, Валера! Отмечай повесточку, так би зразу.
Ідіть. Працювати потрібно.
О, працюй.